Дуже цікаво було. Було в нас 10 діб для навчання. І тренери сказали, що ми за 2 доби освоїли весь цей курс, і вони були в захваті від нас. Вони кажуть: "Ну все, ви все знаєте".
На третій день ми вже самостійно сіли за штурвал, і на четвертий день вже самостійно працювали і відшвартовку, і пришвартовку, і роботу в океані безпосередньо самі за штурвалом. Да, американці були приємно здивовані, як ми дуже швидко опановували цю техніку.
Дуже маневрений, як танк. Може на місці повертатись на 360 градусів, боком підходити. Дуже швидкісний, набирає швидкість там за секунди. На максимальній швидкості десь до 50 вузлів він може зупинитись на два корпуса собственної довжини. Двигуни Volvo Penta, 550 кінських сил кожен двигун. 36 футів – це довжина Fearless, і 38 – це Defiant, такий, ну, критого типу. Інший катер відрізняється тим, що по швидкості трішечки більш швидкісний. Не такий маневрений, але в нього інші справи. Він має дуже швидко розгонятися. Навігаційні системи одинакові і там, і там. Є тепловізори, є камери спостерігання, відеокамери. Катери зроблені ергономічно. Декілька спроб достатньо для того, щоб владно керувати цими катерами.
При закінченні курсу, коли ми отримували сертифікати про навчання, кожному курсанту американці подарували, презентували такий логотип. Це є логотип заводу. Доволі часто ми бачили алігаторів, коли на катерах ходили по річках.
Всі американці підтримували нас у нашій боротьбі, пишалися нами, нашими діями, бажали нам виключно скорішої перемоги.
Під час тренінгу у нас склалися добрі взаємовідношення з нашими інструкторами і з персоналом компанії Metal Shark. Ми побували вдома у керівника. І наприкінці цих курсів вони стали для нас, ці відносини, майже братерськими. Вони були для нас як старші, більш досвідчені брати. Тому ми обмінялися прапорами, ми їм подарували український прапор з нашими підписами, побажаннями, а вони нам подарували американські прапори.
Хочеться сказати, висловити слова подяки американським колегам за надану можливість навчання, за дуже добре ставлення до нас, як до курсантів.
І за надану техніку нам допоможе в нашій боротьбі. Особисто для мене був такий дуже зворушливий момент. Підійшов один із американських друзів і подарував мені оцю кепку. Вона як фамільна кепка, то кожен член родини носить надпис таку на кепках з словами, що коли ми будемо відправляти рашистів до пекла, він хотів би, щоб кепка була поруч з нами.